Іван Дорн з'їв якісь дикі ягоди і написав новий альбом. Вийшло настільки погано, що Ваня, як завжди, це випустить.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно. Це новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, що могла б зробити позитивне і невимушене інтерв'ю навіть Щекотіло. Сергій Лиховида.
<laughs> Ну, <clears throat> це така задачка навіть для мене трішки складна. А також головний ворог Віктора Ющенко, бо він робить страви з мертвих бджіл. Євген Клопотенко. Я тобі навіть поплескаю.
Е, підписуйся на канал, став лайк, тисни дзвіночок, якщо вам теж здається, що Вася Байдак витрачає на зйомку відео про збори стільки ж, скільки її збирає. Як ти вважаєш? Е, е, що ти прокоментуєш? Але досить якісні у нього відео, так?
Я, ні, Вася це, взагалі Вася це красавчик, Вася це крутий чувак, і ці його ві- відео це просто фантастика, ну то, що вони коштують дорожче, <laughs> ніж сам збір, це дуже смішно. Так, новини шоу-бізнесу. В Україну повернулася засмагла о, Віра Брежнєва. Головною причиною стало те, що в Європі жахливі е, сауни. Ні за кого заміж вона там вийти не може, Женя.
Хорошо. Е, Міністерство молоді і спорту України оголосило фразу «Пішов ти нахуй, шакал йобаний». Е, тепер, а, пішов ти нахуй, шакал йобаний» зробило офіційним привітанням для нейтральних спортсменів.
А, ну тоді все логічно, абсолютно ніяких сумнівів немає, там треба додати ще мінімум шість схожих слів. Так, дивись, Жень, у мене є інформація, стало відомо, що повії...
А чекай, вибач, а чому в тебе все про повій? Брежнєва, повії. Чи це про це?
Я тримаю одну нитку <laughs> діалогу.
Чи... Ти тримаєш одну нитку.
Я взяв свою нішу і впевнено в ній йду.
Взяв свою повію і пішов, давай.
Так, стало відомо, що повії ніколи не цілують церковні ікони, щоб не закохатись.
А що повії цілуються, щоб не закохатись?
Що? Почекай, можна мені ще раз цю новину?
А чекай, а, а що?
Стало відомо, Євгене, що повії ніколи не цілують в церкві ікони, щоб не закохатися.
А, а дивись, але якщо на Франківську, там же, ну, мабуть, цілують повії, вони ж віруючі там.
Дивись, давай так, ти
Я, я просто як, ну, в тебе питаю, як, ну, ну, як
як в експерта справ церковних, е, скажи, Євгене, як давно ти був в церкві?
е, церкві їжі?
В цьому храмі борщу.
А, в своєму ресторані ти називаєш мою цер... мій ресторан церквою, дуже приємно.
А тут хтось сказав інтеграція.
Е, сенсація! На показ фільму «Оппенгеймер» Олександр Поворознюк проніс своїй уретрі Юрія Горбунова, бо той не звик витрачати на кіно свої гроші, а лише гроші Держкіно.
А в уретрі Поворознюка приблизно тридцять три мільйони і поміщається.
Ти там був? Ти там був? Ні?
Ні, ну я...
Це, це спонсор твого YouTube каналу?
Дивись. Ні, Жень, я можу оцінити уретру людини чисто, ну...
А прикинь, як його уретра розмовляє. Якби, типу, знаєш, наложить таку, уретра говорить, матюкається, типу, ой, бачик, бля, бачик.
Мені не підходить цей, цей стіль. Так. Стало відомо, що Євген Клопотенко перед тим, як здати спермограму, пробує її на сіль. Я... Це, до речі, мені здається, цілком можливо, ну, новина, яка базується на реальних подіях. Хтось тебе нещодавно підмітив в лабораторії, Євгене.
Ні, хтось мене підмітив зранку вдома сьогодні. <laughs> Хто із цих ребят, хто писав, був у мене вдома?
Ти так робиш?
Та я один раз пробував, звісно.
Сіль?
Збалансовано.
Збалансовано. Альденте.
Е, ні, збалансований смак там на око не потрібно.
На око.
Е, думаю, сперма на очі, сіль на око, це, ну, коротше, ну, все, не питайте, як це було. Зараз моя новина. Е, Сергій е, Лиховида назвав інтерв'ю з Дашою Астаф'євою найскладнішим в своєму житті, бо довелося дві години приховувати стояк е, та пояснювати дружині, що це ти не так все зрозуміла. Е, та саме про інтерв'ю Лиховиди заявив і Меловін.
Дивись. Ну, я записую своє інтерв'ю в сусідніх студіях, тому очевидно, що люди були очевидцями цих подій. І, ну, взагалі-то стояк з Дашою Астаф'євою – це нормальна історія.
Коли, коли вона стоїть, у неї... <laughs> Чи ні?
Ні, коли стоїш у неї на кухні, готуєш разом із нею смачні страви.
Ну, а потім ти ж можеш, знаєш, що зробити? До речі, про мою сперму ми розібралися.
Що?
Що твоя? Можеш попробувати потім?
Хочеш, щоб я просто спробував свою сперму? Чисто підтримувати тебе в цьому челенджі?
Ну, а що? Ну, ми ж друзі.
Такі от челенджі від Євгена Клопотенка. Хочете спробувати сперму, пишіть про це в коментарях під цим відео.
Не пишіть.
А, я, я не уточнив, чию.
Пишіть під відео, будь ласка, які там в тебе вийде відео. Під... Заходьте на канал Розмови і там все пишіть коментарі.
Добрий вечір, країно! Це вікторина від мінус першого. Хто відгадає, яке слово тут зашифроване, той отримає дуже приємні бонуси.
Алло?
Алло, вітаю! Назвіть слово, яке ми тут сховали.
Депресія.
Е, ні, ні, на жаль, це не депресія, це неправильно.
Ну, будь ласка, скажіть, що правильно. Це Вадим Олійник, мені капець, як ці бонуси потрібні.
А я нагадую, що той, хто прямо зараз додзвониться в нашу студію та назве правильне слово, отримає бонуси. Так, слухаю вас.
Алло, добрий день. Це Женя Янович. Я думаю, що це слово презерватив.
Е, ні, ні, це неправильно.
От і я вважав, що презерватив – це неправильно.
А ми продовжуємо. Продовжуємо чекати на переможця. Так, і в нас вже є черговий дзвінок. Алло, ви в ефірі.
Е, Я думаю, це слово пінап.
І в нас є переможець! Правильно, це Пінап.
Ура! Нарешті, я не можу в це повірити.
Вітаємо вас! Щоб отримати бонуси від Пінап, біжіть прямо зараз за посиланням у закріплений коментар під цим відео.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яку особисто запросив Костя Бігус, щоб на мінус першому побував ще більший ноунейм за нього. Микита Механіков. Михита, Михита. Михита, ти в кадрі.
Мехіта, ти в ефірі. В етері, ти в етері.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з лікарні Феофанія. Це сама luxury лікарня в Україні. Настільки, що сюди я зміг проникнути тільки пожежними сходами. Це при тому, що в мене хронічний гастрит. Лише у цій лікарні кокаїн досі вважається ліками, а не наркотиком. Тому тут при прийомі ліків грає діджей-сет Армін Ван Бюрен та танцюють піджейки.
Віра Брежнєва знову?
До речі, щоб хоч якось вдавалося вмовити на це пацієнтів, клізми тут роблять шампанським «Крістал». Цікаво, що саме це шампанське потім розливають в таких закладах, як Бохо та Квін. Цікаво, що навіть тут укриття постійно зачинене і пізда в якому хуйовому стані. Студія.
Мені цікаво, скільки років Микиті, що він так невпевнено вимовляв ім'я Армін Ван Б...
Армія. дванадцять? Хто, хто такий цей армії?
Хто взяв семирічного хлопця в кореспондент?
Він, він, такий, він такий кокаїн, кокаїн нормально, кокаїн зрозуміло. Армія, хто ж?
Девід Гуєта?
Дев'ять хуя. Хто це?
Маркус Хульц?
Ті, тісто, тісто? Чи там є діджей ті, тісто, тісто?
Тісто? Діджей Тісто, це, до речі, твій нікнейм міг би бути.
Діджей тісто.
Якщо пацієнтам-чоловікам треба здати аналіз, то медсестри самостійно дрочать їм. Навіть якщо це аналіз калу. Е...
Я в тебе.
Щодня всі збираються в місцевому кінотеатрі і дивляться якусь комедію. Наприклад, всі дивилися пряму трансляцію зі звичайної лікарні на Троєщині, де всі мокрі, злі, хворі, чекають на свою чергу, поки жінка з видачі талонів побігла срати в пузату хату. Постояльці Феофанії кажуть, що це навіть цікавіше, ніж гра в кальмар. Зараз починається обід. Я бачу, що його тут подають як молекулярну кухню. Але щоб не порушувати традиції, це виглядає як розварена гречка з хуйовою котлетою. Я буду завершувати свій репортаж, тому що далі в мене виступ зі стендапом у палаті з аутистами. Ні, це не вони мене замовили, це я їх обрав. Студія.
Дякую. На зв'язку був наш спеціальний кореспондент, людина, яка нагадує мені мого хресного, тому що я бачу його вперше та востаннє в житті, Микита Механіков. А ми повернемось до новин.
Я думаю просто, що Микита скаже, е, до речі, коли треба здати аналізи, вони все пробують, там сіль перед цим обов'язково, чисто по методу Жені Клопотенка.
Я просто уявив це все, що там відбувається. Я, якщо чесно, в мене, знаєш, типу, ну, фантазія така.
Я не хочу Феофанію, якщо чесно.
Феофанівська оргія, знаєш, гарно.
О, давай.
Поїхали далі. На флюорографії Регіна Тодоренко не знала, куди подіти хрестик, але не розгубилася, коли лікар сказав: візьми в рот.
Ой, фу. Так, я просто коли чую, у мене, знаєш, є проблема. Дружину звати Регіна. На щастя, вона не Тодоренко, але от просто я оце от Регіна Тодоренко, я думаю, як реагувати?
І ти такий, все, все добре.
Чи це ти про му... А потім Тодоренко, ой, блядь, це ж ця.
Ні-ні, це не про моє.
<clears throat> Я...
Відразу серйозний такий, да?
А як же?
Відразу такий, такий чемний, чемний стаєш, такий серйозний.
Ну. Так, депутатам Верховної Ради заборонили е, виїздити за кордон. Представники О П З Ж заявили, що будуть суворо дотримуватись заборони, тому залишаються жити в Монако.
Добре.
Звучить, чесно кажучи, як просто констатація факту.
Як правда.
Е,
На російському, круї...
підари.
На російському круїзному лайнері отримання пізди в Батумі е, додали як частину офіційної програми в туру.
Ну це, ну, я завжди мріяв, до речі, я не знаю, в тебе був досвід на лайнері?
Дати пізди?
Ні, ну це обов'язково.
Чи отримати? Отримати пізди?
На лайнері.
Так, а зараз на зв'язку людина, що вкладає гроші в створення гумору в інтернеті, тому фінансує зйомку всіх волонтерських звітів Порошенко. Костя Бігос, Костю, ти в ефірі!
Добрий вечір, країно. Я, знах... Я зараз знаходжусь в Карпатському лісі. Е, випереджу ваше питання. Ні, це не Ірина Білик вивезла мене сюди за жарти про її вагіну. Справа в тому, що після того, як Міша Лебіга та Андрій Луза... Лузан провели благодійний стрім двадцять чотири години виживання в лісі, до такої, іні... е, до такої ініціативи залучились і інші українські зірки. Тільки що Дзьодзьо підстрелив дикого кабана. Наразі Єгору Крутоголову надають першу медичну допомогу.
Дзідзьо, дзідзьо, надо, дзідзьо.
Дзідзьо? Дзьодзьо?
І який буде дзьодзя?
А Дзьодзьо сказав.
Міша дзьодзя.
Макс Барських забув взяти палатку, тому вже три ночі спить в палаці, що утворюється від стояка Алана Бадоєва.
Переоцінили таких, гарно такий, знаєш, аванс, аванс такий.
Ні в кого не лишилося води, тому довелось вижимати трусики Джозефіни Джексон. Напили... Напились всі, а дехто навіть поплавав в щойно створеному озері. Студія.
Е, Костю, а скажіть, будь ласка, скільки років вам, що ви не знаєте, як правильно вимовляти Дзідзьо, і е, сумніваєтесь, хто такий Андрій Лузан? Ну, нехай це залишиться між нами. Е, Костю, а скажіть, можна Бігус Інфо е, зробити розслідування і про Андрія Бережко? Всіх е, дуже сильно цікавить, звідки в нього таке їбало та хто за ним стоїть, бо ніхуя ж не видно. Е, та... Та хто ще, зрештою, Євгене, долучився до челенджу в лісі?
Бізнесмен Євген Черняк. Він сидить, їсть лобстерів, курить кальян і каже, хулі тут важкого вижити в цьому лісі. Головне, щоб бабок дохуя було. Чисто правда. А, Анна Алхім спіймала лося і вже годину змушує його полизати дещо солоденьке.
Солоненьке, це мою сперму, бля.
Твоя тема.
Іван Дорн з'їв якісь дикі ягоди і написав новий альбом. Вийшло настільки погано, що Ваня, як завжди, це випустить. Всі дуже раді, що сюди поїхала Наталя Могилевська, бо її стрінги можна ставити в річку як рибальські сіті.
Ой, Боже.
Просто інсайти шоу-бізнесу. Олексію Дурнєву знадобився багаторічний досвід кунілінгусу. Завдяки цьому він язиком відкриває всім консерви. <clears throat> Мені потрібно завершувати репортаж, тому що сюди приїхав Дмитро Комаров. А це, а це значить, що зараз, скоріш за все, ми будемо пити сечу якихось білок або їсти якусь кору з дерев, аби не сидіти за столом з Дмитром та не слухати ці їбучі історії. Студія.
Як я був за кордоном, знаєш, а я коли поїхав в Китай, там таке було, мене камеру забрали, а потім...
Ні, ти мені скажи, ти чого не сміявся? Ти думаєш, що от, ну...
Блін, я знаєш, чому я, я посміхався, чому я не сміявся, бо мені здається, що це реально. Я уявив труси Наталі Могилевської.
А я просто рибак, і я такий, нормальна тема, до речі. А, а...
На карпа.
Ну да, я, я такий прямо, а сеча білки, думаю, якщо вона взагалі сеча білки?
В принципі.
Чого я ніколи крем заварний не робив на сечі білці? У мене так, це прям, поняв, це прям наче моє меню тільки що описувало.
О.
Я такий думаю, так...
Просто. Женя такий сезонне меню.
Пишіть в коментарях, які ви хочете ще, там, не знаю, страви, щоб ви приготували.
На зв'язку з нами була людина, яка ніколи не прийде до мене на інтерв'ю, бо навіть суфлер забуває, як його звати. Отой пацан з брекетами. Дякую. Е, на, на сьогодні це всі новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, що з похмілля теж їбашить Макдональдс, Євген Клопотенко.
Все ти знаєш, а також людина, яка на своєму каналі постійно просить гостей зробити підписку і заклик про підписку і вподобайку. Тому хай не вийобуються, зробіть це вже для мінус першого. Сергій Лиховида.
Підписуйтесь на канал, а тих, хто напише, що я нудний хуй, я запрошу на дійсно серйозну розмову. Слава Україні!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!